Привіт, з вами Мар'ян, і сьогодні для вас у мене є дві новини і про конкурс. Е, так, про новини. Перша новина. У мене доволі довго, десь місяць не буде відео. Ну, хіба зрідка, може, одне-два відео. Ну, і це ще не знати. Е, І друга новина, скоро я поміняю своє названня каналу. Е, скоро будете знати на яке. Е, так, про конкурс. Як ви знаєте, у мене сорок вісім підписників. І коли в мене буде п'ятдесят підписників, я буду розігрувати одну річ. Поки що вам не скажу яку. На цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі!